Усім привіт! І це друга частина по виживанню в Muck. Сподіваюся, що вам сподобається це відео, бо я дуже підготов... підготувався до цього. Дуже сильно. Я так чекав цього моменту, як я і обіцяв. Ви, ви підписалися, ви поставили лайки. Друга частина обезпечена. Тому починаємо. Ми заспавнилися ось в такому біомчику. Це інструкцію ми всю знаємо. Та, та йо-моє. Оп, оп, оп. Може мені спробувати ось те залутати? Ні, ну а що, можна спробувати. Головне, щоб не було як у минулий раз. Опа, привіт. На. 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 Цікаво, що мені випаде з цієї статуї. На. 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 Мені здається, що у всіх іграх працює ось цей лайфхак, де ти просто крузиш, кружишся і воно працює. Ай-яй-яй. Не-не-не-не-не. На. На. А! Я зможу. Давай. Вау. Мілк. Що воно робить? Що? Ага, кістки стають сильнішими. Давайте похилимося, воно ж хилить. Ну, не сказати, що погано, але нормально. Думаю, ось зійде. Тищ, тищ, тищ. Фух, моя головна задача — це зараз знайти... Фух, знайти деревню. А ще я ось там от щось бачу. Я хочу зараз піти туди і подивитися, що там таке. Фух. О, ось, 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 я ось там бачу. Ану, карта. Я зараз просто кудись біжу. Ой.
Фух. Чуть ли не захлебнувся там. Ось там я бачу домик, я його зараз ще піду залутаю також. О, давайте, що це? Это штука для курения. О, корабль якийсь. Мені здається, що нам потім то... О, ще й деревня. Ой, як добре. Ой, як хорошо я зайшов зараз тут. А ну. Coal, вугілля. І ще вугілля. Вхід. Red Apple, Dog. І все. Red Apple, давайте пої... поїсимо їх. Я якраз голодний, і ще мені хілку треба зробити побільше. Все, ну я вроде бы восстановился. Давайте зараз. Сподіваюся, що мене ночью не кокнуть тут. Ей, бро, чого ти так на мене дивишся? Це, це не я ламаю. Це камінь, це не я. Да, це камінь. Це не я. Зрозумів? А! Фух. Чому у вас так багато? На. Тут ще ось цей бро так стоїть. Противно. На. Їх дуже складно відрізнити. Я пам'ятаю, як я у минулий раз відрізняв їх поганенько. Що я ж випадково мирного мешканця вдарив. Та ну боже! Вони просто під, підлазять. На! Ідіть звідси. Та боже, вони надоїли, вони самі під ноги підлазять, а потім ще мене от атакують. Ай, боже. Фух, так, це знову я. Я не розумію, чому вони підлазять прям під битву. От прям як ось противно, ну от розумієте? Ти просто хочеш зараз поборотися, щоб їхню деревню спасти, а вони підлазять тобі під руки, а потім ще говорять, що це ти їх спеціально вдарив, що вони там стояли, і що треба нас вбити. Ну, геніально просто. Це, мені здається, логіка кожної гри. Якщо вас це також бісить, напишіть це в коментарях.
Бо реально. От ти просто хочеш зараз прийти, <laughs> залутати їхню деревню. Я там, я там її побачив. Я там її на одну мілісекунду, але побачив. Тут ще якісь босфайти є, я прочитав це в гуглі. Ось, наприклад, якось цей босфайт, це якийсь кам'яний монстр. І цей кам'яний монстр, типу, його активуєш, ну він як титан, якось той маленький чудик, але він в декілька разів більше і дуже сильно б'є. Але мені здається, що до, до босфайтів ми дійдемо тільки в третій частині виживання в Muck. Якщо не помиляюсь, то я щось там деревню побачив. Але нам зараз треба ось цю залутати. Сподіваюся, що тут є чел з кіркою. Хоча навіть якщо його і немає, то все одно. О, чорний сундук. Халява. Base Strength. Ага, типу я сильніший стаю. Головне, щоб я, коли зараз бив ось це, вони не підлізли мені під руки. Так, Red Apple. Так, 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 так. Опа, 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 опа. Так, тут все також залутав в ось цьому доміку. А, ось і чел з кіркою. В нього можна адамантитову кірку купити. Ну, також непогано, до речі. О, coins. Дерево, bread. І що? Яблочки, я поїв їх, а я їх і їм. Bread і ще wood. Нормально, нормально. Мені подобається. А ну, що я можу в нього зараз купити? Угу. Нічого. Дуже класно. Добре, я поки що ось тут ось так от це залутаю. На. Сподіваюся, що, ні... що ніч зараз не настане. І ніхто до мене не підбіжить. Бо це буде дуже погано, якщо до мене хтось підбіжить. Якось цей чел безроботний. От що він тут встав? Зараз до мене побіжить, да? А, ні. Обійшов. До речі, знову корабль.
Давай, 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 тут трішки залишилося. Ніч, не зараз. Будь ласка, ні, ні, ні. Yes. Золотий меч сюди. Fireball. Також непогано. Ось це мені не треба. А, але золота немає. Це єдина проблема, так сказати. О, там ще є продовження ось цього всього. Я зараз туди піду, але мені тут треба за цими чебупельками розібратися. Я спеціально, щоб нікого не вда... О, я був правий, там ще одна деревня. Ау! А ты не обнаглел? Мама, а он меня ударил. На, на, на. Нічого собі, я їх швидко б'ю. Диш, диш. А он ще один. На. А вас тут вже двоє, да? Ау. Давайте, нападайте. Я і на таких виносив. В попередньому відео я взагалі зміг всіх жителів деревні вбити. Ау. На, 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 на. Чо ти такий великий? Він більший за мене. Йо-майо, бро, давай спокійніше. Ау. Я хочу поїсти, ось що я хочу. Не-не-не-не-не. На. Не, не. Фух, о господи. Це було нелегко, все, що я можу сказати. О, ще один чел з кіркою. А це випадково не той же самий? Wood pickaxe. Вона мені не потрібна, бо я зараз іншу скрафчу. Bark це. Ау! Боже, в крису. Давай, давай, в крису так в крису. Пішов. Мені треба. Ага, в нього є тільки адамантитова... адамантитовий меч. Окей. Адамантитовий меч, це, як я розумію, я, я найкращий меч. А ось це нам не треба. Та, в смысле? Алло, вже день. Чого ви не спав... не перестаєте спавнитися? Читерство. На. Пошел вон.
А, yes. Зараз одну секундочку. Я тут. Пу-пу-пу, ось і корабель. А м, поряд з кораблем ще boss fight. Я думаю, що може на нього спробувати піти. Я знаю, що я можу подохнути, але чому би ні, як говориться? Спробувати треба. На. Тим більше в мене крутий меч. Ай! І хілка є. Ч- Якщо це можна назвати хілкою. Фух, о, джетпак. To the moon. Я типу ж вище пригаю, стрибаю. Добре, пропоную спробувати хоча б. Так, так, давай. О! На! На! Ой. Ау! Що це таке? Фух. Фух. Ну добре, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Всім удачі, всім пока!